Царедворці були блюдолизи, не народні обранці тепер, де творці перманентної кризи все зривають і маски, і ризи, не барони, графи та маркізи, сиволапа еліта, моншер, охлократія чи хохлократія, самозвана така демократія. Титул є, то уже й демократ. Але сумно у нашому домі, де обличчя давно вже знайомі, а кармін – це не кров по соломі, щоб із ним починати парад. О часи української драми, де те море людське з прапорами, дев'яності, недавній Майдан. І тепер не герою, не жертві, у якій помолитися церкві, як довкола туман і обман. І подосі, як символи віри, поміж нас польові командири. Чи насправді такої офіри ми чекали й чекали од нас? Посиділи в собі, як у схроні, а колись у глухій обороні, а тепер у глухій обороні, а комусь посидіти б на троні. Всіх розвіє окрадений час, і не всіх возведе у герої, і не кожному золото Трої, і не кожному мармур, граніт, але шкода землі дорогої, золотої на ярмарку літ. А на ній ми приходимо в світ, умирає останній поет, і горять в небесі понад нами силуети ольвійських монет. І когорти йдуть під орлами, колісниця летить у зеніт, і прохромлено пазури орлі в серце наших окрадених літ, і свобода, як лезо на горлі, а за нами царі, королі та корони й пурпурна одіж. І йдемо в то похід, як на продаж, то зникаємо в сивій імлі. Де ж ти, дівчино, сина народиш? На якій українській землі?